Так, іду погуляю на двір, собі походжу тут і. Стоп, що це за двері такі? І тут нічого не... Я не м- О! Кріпер був. Ладно, добре. Там ми пропустимо. Е, добре, коротше. Так, що тут за двері? Я. Е, так. Так, отут відновилося, але мій будинок треба буде чуть-чуть відновлювати, ну то нічого. Коротше, що це за двері такі, я навіть не знаю і не можу туди попасти. Е, так, але як туди попасти, то теж не знаю, не можу. І я не знаю, що там знаходиться за дверима. Треба дізнатися, що там знаходиться. Селяни, де ви є? Е, що то за двері взагалі? Ви знаєте, що це за двері? Так, селяни, що це за двері там такі? Ви знаєте?
Так, ми знаємо, але ми тобі не скажемо, що там знаходиться, і не впустимо, бо це ми селянами поставили.
Е, а чого мене туди не впустите?
Це наш секрет.
Ні, ну я туди мушу попасти і подивитися, що там знаходиться. Я, мені туди дуже потрібно. Я не знаю, як туди попасти. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Масонка в Майнкрафті, і мені треба сьогодні знати, що там знаходиться за цими дверима. Мені дуже цікаво, що там знаходиться, але я не можу туди попасти. Тут металеві двері закрито. Я не знаю, як туди попасти, але мене потрібно попасти. Ще й така, друзі, неприємність. Тут кріпер зірвався, тепер мені треба е, трохи відновлювати свій будинок. Ну то нічого, я відновлю, і ту яму, то нічого страшного. Добре, друзі, але тоді перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, у нас є варіанти, можна попробувати просто зламати двері, хоча це точно нічого не допоможе. Двері дуже міцні, бачите, нічого не поможе. Там ще якісь доски загороджують нам. І такого буде довго ламати, і важко дуже багато. Е, тому нам треба щось придумати інакше. Е, але що нам придумати, я не знаю. Так. Добре, друзі, добре. Ідемо, значить, зараз сюди. Дивимося. Е, може тут щось знайдемо, що нам може допомогти. Я не думаю. Так, треба поговорити з селяном. Селяни, може пустите мене туди?
Ні, масонка, ми тебе туди не впустимо.
Блін, ну що ви постійно ховаєте, щось робите, селяни, ви такі селяни. Добре, я все рівно туди попаду, селяни. Я подивлюсь, що ви там ховаєте. Може, вони ж якісь скарби знайшли цінні, чи ще щось, я не знаю. Е, треба туди попасти.
А ти туди не попадеш. І-і-і.
А вже ж я туди попаду, селян. Давай, бо зараз тебе кину.
А, ау. Ах, ти масонка.
Ах ти селян. Не впускаєте мене туди. Добре. Добре, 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 друзі. Так, треба перше подивитися, добре, як там і що там. Так, бачимо блоки дерева, більше нічого не бачимо. А тепер треба якось попасти. Якщо попробувати підкопати зверху, там теж може бути такий блок, і його буде важко зламати. І я не знаю, де точно підкопувати. Але якщо попробувати підкопати за доскою, то у нас все може получитись, друзі. То треба буде попробувати. Так, друзі, треба піднятись і десь приблизно ось отут во, приблизно робити підкоп. Зараз ми то зробимо. Друзі, як ви думаєте, в цьому місці правильно я вибрав підкопати? Напишіть в коментарях, ми зараз будемо підкопувати. Так, будемо підкопувати. Раз. І копаємо вниз. Подивимося, коли ми зараз попадемо. О, тут якийсь селян. Так, що тут відбувається?
Ей, ти чого сюди зайшов? Тобі сюди не можна.
Та, тобто мені сюди не можна, на тобі. Що тут ба... скільки діамантових блоків? Ух ти, друзі. Так багато діамантових блоків. Селяни не що навіть зі мною не поділились. А я з ним, з ними майже всім ділюсь.
Ну, масонка, вибач, ми не хотіли тобі показувати просто.
Ах, селяни, ну добре, зараз я звідси, ой, вийду. Так, треба звідси виходити тепер. Ух. Зараз ми звідси вийдемо. Так, я вибрався, друзі. Так, селяни, я вже знаю, що ви там ховаєте багато діамантових блоків.
Ти, ти як туди попав?
Ось так я зробив підкоп правильно, і там був якийсь селян.
Так і там охороняв.
Ну і все, я туди попав і не зміг від охороняти від мене. Тому ось так, друзі. І селяни, я туди попав.
А масонки в тебе нічого не сховаєш.
Ну так, правда, селяни, все, я йду, погуляю. Ще тут похожу десь собі. Ух, то селяни ховали від мене. Так, друзі. Е, так, е, ми побачили, що там багато діамантів. Ну, в принципі, багато там. І то вони від мене ховали, не хотіли мені тут вже показувати такого. Але ми все-таки дізналися, друзі. Ось так.
Ідемо ще. Скупаюся тут. Оп. Файна водичка. Такого виходжу, добре. Я такого все дізналися, друзі. Ось так. Ось так, друзі, а якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте і всім па-па!
Масонка, ми тут з селянами подумали, е, ну, ти не селян, і, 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 і ми хочемо, щоб ти е, переїхав з нашого села, пішов геть.
Тобто ви мене виганяєте зі села?
Саме так.
Ах, селяни, я вас захищаю, тут постійно живу. Е, ну, я тут живу в селі, але я вас захищаю. Я не селян, вас захищаю, тут всі справи вирішую.
Ну, ну так, але ти все-таки не селян, тому йди звідси.
Ах, селяни, ну добре, іду я. Приходиться йти звідси, друзі. Вони мене вигнали. Селяни, нічого, я ще повернуся. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Масонка в Майнкрафті, і селяни вигнали мене зі мого села. З нашого села вигнали мене. Тепер я не маю де жити. Треба щось з тим вирішити, не знаю що. Отак, але ви, друзі, тоді перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, ідемо, мабуть, поки що в ліс. Може, там поживемо трошки. В ліс, ідемо в ліс. Так, ну то селяни вигнали мене такі вообще. Я їх захищаю, вирішую їхні справи, проблеми всякі, і все рівно вони мене вигнали, я не селян.
Ну, та то я кабаками купили, потім
Я гравець, а не селян. Так. Іду сюди. Значить, тут десь поживемо поки що.
треба було.
Так, правда, тут не так, як в селі нашому, але можна щось придумати.
Ну,
Наприклад, побудувати будинок з ґрунту. Так, збираємо ґрунт тут собі.
ну, коротше, зараз ставлю, бо то вже темніє, ставлю на Що, що?
Так. Маленький будиночок. Побудуємо. З ґрунту. Маленький. Побудуємо собі тут, поживемо деякий час.
Я тобі можу дати, бо я його на, на ній отак можу.
Хоча б деякий.
Я ж тобі знаходжу місця такі, що не, неможливо сидіти.
Я думаю, потім вони все-таки попросять мене вернутися. Бо будуть мати багато проблем, того всього. Я думаю, що вони попросять мене все-таки вернутися.
Угу. Та хай дітиська там розсосуться, зараз вітер то може ще піду на той.
Тому ось так. Е, добре, тепер будуємо собі будиночок, напевно. Такий невеликий. Зовсім. Так, ламаємо. Тут. Я тут зараз там. Побудуємо невеликий будиночок. Будемо в ньому жити. Мені великий взагалі не потрібен. Але так, тут зато природа, вода є. Я думаю, тут можна пожити. Без селян. А не буду вирішувати постійно їхні проблеми. Ось так. Раз. І будую далі свій будиночок. Ось так, друзі.
Ось, друзі, майже закінчив будинок будувати. Ось так. Ставимо сюди блок останній і все. Так, правда, місця мало, але що поробиш. Так, я в селі дещо забув забрати, своє ліжко забув забрати. Е, треба вернутися, забрати ліжко. Але зараз мені ліжко не потрібно, може посплю, коротше, на землі, не хочу вертатися. О, піду прямо зараз відпочину трошки. Посплю собі. Так, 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 заходжу. Все. Тут ось собі трошки зараз відпочину. Буду лягати. Я лягаю собі, посплю. Ах, все, всім на добраніч.
А, хлопці, звідки тут зомбі? Що нам робити? У мене є ідея. Давай подзвонимо масонці.
Ех, нарешті я встав. Стоп, що в мене телефон дзвонить? Так, це селяни. Алло, селяни.
Масонка прийде до нашого села. Нас тут зомбі.
Е, ви мене вигнали, то чому я маю до вас іти, самі вирішите.
Масонка, будь ласка, вернися. Переможе зомбі. Можеш вертатись до села.
Ну, ну, селяни, ну, добре, вернусь. Ех, друзі, отакого. Зомбі на них напали, і мені нарешті стали добрі і дозволили вернутися до села. Ну, поки я переможу зомбі, а там подумаю, вертатися чи ні. Все-таки поможу селянам. Так, ідемо до нашого села. Треба допомогти селянам, зараз ми їм поможемо. Там подумаю, вернутись мені до села чи не вернутись. Поки що іду. Так, де ж тут можуть бути зомбі? Де ж вони можуть бути? Вони десь в селі нашому. Тут вже починається наше село майже. І тут десь вони вже мають бути. Зараз ми їх знайдемо. Так, друзі, я бачу зомбі, він в золотій броні, але треба спробувати його знищити. Або відвести подальше краще від нашого села. Бо у мене проти нього майже шансів нема. Так, іди сюди. Ну, підходь. Давай, давай, іди за мною. Давай, я тебе не боюсь, іди за мною. Я відведу тебе сюди. Подальше від села. Давай, давай, давай. Підходь, підходь. Давай, підходь, давай. Все. Він, дос- думаю, достатньо віддалеко від села. І можна тепер втікати. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, де селяни, селяни? Де інші зомбі? Вони десь в селі. Треба знайти зомбі. Зараз ми їх знайдемо. Так, селяни, я вже прийшов. Де ви можете бути? Селяни. О, зомбі, селян, тікай. Давай.
А, допо... а, допоможіть, допоможіть, допоможіть.
Зараз допоможу, селянин. Зараз іди сюди, зомбі. Ау. Селян, тікай, куди ти до нього підійшов? Ай, нас знищують. Ау. На, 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 на тобі. На тобі, мене отруїв. На тобі, на, на. Ух, знищуємо його. Знищуємо. Ну, ще трішки. Давай, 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 давай.
Давай, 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 не даємо йому шансів. Є. Знищили. Фух, фух. Все, чисто поки що.
Так, масонка, поки що не бачу. Дякую, вибач, що ми тебе виганяли.
Ну, селяни, добре, я вас вибачу, але чи лишатись мені? Так.
Так, масонка, лишайся, лишайся.
Ну, ну, ну селяни, ну, добре, лишуся. Все-таки. Буду лишатися.
Ура,
Масонка. Всім привіт, друзі, з вами я, Масонка у Майнкрафті. І в цьому відео я віддихаю тут в джунглях, на природі, тако, тут дуже гарно, дивіться. У мене тут є, бачите, моя кімната. Е, отут твоя ютуберська, я її потім вам покажу. Е, побачите її потім. І в цьому відео, друзі, ми тут собі, бачите, віддихаємо. Тут дуже прикольно, мені тут дуже, друзі, подобається. Е, але ви тоді перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. О, йдемо собі, значить, трошки пройдемося по свіжому повітрі. О, це хто? Це якась дівчина. Зараз ми підійдемо. Так, ідемо, друзі, значить, спитаємо, хто вона. Так. Привіт, привіт. Я...
О, привіт, я твоя підписниця.
О, це дуже прикольно. Друзі, це мій підписник.
Давай погуляємо.
Це прикольно. Давай походимо. Давай я тобі покажу свою ютуберську кімнату.
Давай.
Я тут віддихаю на природі, зараз тобі її покажу. Тобі все. І ще навколо покажу. Отако. Дивись. Тут бачиш, вона така дерев'яна, невелика. Бачиш?
Угу.
Добре. Що бачиш? Ей, де, заходимо, значить, всередину. Проходь. Проходь. Тут в мене такий стіл стоїть, бачиш?
Заходь, заходь.
О, тут моє крісло. А тобі подобається мої відео, до речі?
Так, дуже подобається, там дуже класне відео.
О, це дуже-дуже добре. Ей, дивись. Тут в мене камера, правда, така старенька, це моя сама перша, я з собою взяв так. Але вона досить нормально показує. І... А як тебе звати?
О, ну, я не хочу, я боюсь сказати.
Ну, добре. Хоч присядь тут. Чи щось хочеш
Я присяду, добре.
зробити? Присідай. Так, друзі, ви бачили, це мій підписник тут. Я дуже радий, що мене зустрів, мій підписник мене зустрів, то дуже круто. І зараз ми вернемося до неї в будинок. Ей, ей, дівчина-підписник, привіт. Е, знов. Е, що, як тобі тут?
Так, все гарно, в тебе дуже гарний дім.
Супер, добре. А ти щось хотіла? Здається.
Ні, нічого.
Точно нічого не хочеш?
Хоча давай на озеро підемо, покупаємося.
Давай. Підемо. Е, ну, отут во? Давай, я... Ой, вода трошки прохладна, я дуже довго не хочу купатись. Іду вже зараз тут трошки. Все, я йду на берег. Ах. Фух.
А знаєш що?
Що?
Я твій хейтер, я не люблю твої відео.
Ей, ей, не бий мене! На тобі, ай, ай, чому ти мене б'єш? Ау, ау, ай, хватить, зупинись, будь ласка. Не бий мене, ау, ай, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо від неї. Друзі, ау. Не бий мене, не бий. Ау, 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 ай, ай, а, ай, друзі, вона мене побила.
<laughs>
Ай, ай. Ай, друзі, вона мене сильно побила. Дивіться, який в мене синяк під оком. Тут, ай, аж плачу. Дуже больно вона мене побила, друзі. Ай, ай, треба піти віддихнути. Ай, іду до себе в будинок віддихну. Ай, вона мене дуже сильно від... по- е, дуже сильно побила. Мені дуже больно. Ай, фух, я тут во собі віддихну. Так, друзі, це було дуже-дуже больно. Ай. Все дуже болить. Я підключив камеру, бачите? Я камеру підключив і знімаю так. Ай. Ось так, друзі, вона мене сильно дуже побила. Дуже сильно, мені дуже було больно. Ай. Я тут сижу, віддихаю. Але встану отак. Вийду на вулицю, ще подихаю повітрям. Не знав, що вона така, ай, побила мене. Ой. Отак, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Бувайте, всім па-па.